Як заєць ошукав ведмедя. Був собі в одному лісі ведмідь. Та такий дужий та лютий. Піде було по лісу і душить та роздирає все, що здибає. Ліс був великий, і звірини в ньому багато. Та проте страх пішов по всіх. Адже ж так і року не мине, а в цілому лісі душі живої не лишиться, коли бурмило буде так господарювати. Рада в раду присудили звірі вислати до ведмедя посланців і сказати йому: «Вельможний пане ведмедю, що ж ти так знущаєшся? Одного з'їси, а десятьох із злості роздереш і покинеш. Адже так до року то й душі живої в лісі не стане. Ліпше ти ось що зроби. Сиди собі спокійно в своїй гаврі, а ми тобі будемо щодня присилати одного з-поміж нас, щоб ти з'їв його». Вислухав ведмідь тієї мови та й каже: «Добре, але пам'ятайте собі, як мене хоч одного дня обдурите, то я вас усіх пороздираю». Від того дня почали звірі день поза день ведмедеві з одного поміж себе посилати. Почали кидати день у день жеребки. На кого впав, той і мусив іти до ведмедя і датися йому з'їсти. Одного дня випав жеребок на зайця. Перелякався бідний заєць так, що, суди Боже, та що ж робити? Ходили другі, мусять і він піти. От він і не змагався, тільки випросив собі годинку часу, щоб із жінкою, діточками попрощатися. Та поки жінку знайшов, поки всю сім'ю свою скликав, поки попрощались, поки наплакались та наобнімалися, то вже сонце геть з полудня звернуло. Врешті прийшлося зайцеві рушати в дорогу. Іде бідолаха до ведмежої гаври. Та не думайте, що йде заячим кроком-скоком, що біжить вітрові навздогін. Гай-гай! Тепер бідному зайцеві не до скоків. Іде нога поза ногу, іде та й построює, та все рясні сльози втирає, зітхає так, що аж лісом луна йде. Аж ось бачить серед лісу криниця кам'яна, оцямрована, а внизу вода глибока. Стає заєць над цямриною, заглядає вниз, а його сльози тільки кап-кап у воду, кап-кап. Та й зразу повеселішав і аж підскочив з радості. В його голові з'явилася щаслива думка, якби це йому й самому від смерті врятуватися і всіх звірів вибавити від цього лютого і безумного ведмедя. І вже не плачучи і не зітхаючи, а щодуху біжучи, він поспішав до ведмежої гаври. Було вже надвечір.
Ведмідь весь день сидів у своїй гаврі та ждав, коли то звірі пришлють йому когось на обід. Ждав і не міг нікого діждатися. Голод почав йому докучати, і раптом з голодом почала злість підступати під серце. Що ж це, ревів ведмідь? Що вони собі думають? Чи забули про мене? Чи, може, їм здається, що одною вороною я маю бути два дні ситий? О, прокляті звірі! Коли мені зараз не прийде від них страва, то клянуся, що завтра скоро світ рушу і до лісу і повидушую все, що в ньому є живого, і одного хвоста не лишу. Та минала хвиля за хвилею, година за годиною, а страва не йшла. Надвечір вже ведмідь не знав, що з собою робити з голоду й лютості. В такому настрої застав його заєць. Га? А ти, помано, ти, хлистику, ти, гусяче повітря, кричав на нього ведмідь. Що ти собі думаєш, що так пізно приходиш? Та я тебе такого комаря маю цілий день голодний ждати. Затремтів заєць, почувши ведмежий крик і люті ведмежі слова, та скоро стямився і, ставши на задніх лапках перед ведмедем, промовив, як міг найчемніше. Вельможний пане, не моя в тому провина, що так пізно приходжу, і звірів не можеш винуватити. Сьогодні, в день твоїх іменин, вони ще вдосвіда зібралися, послали для тебе нас чотирьох, і ми всі вітром пустилися до тебе, щоб ти, вельможий паночку, мав собі сьогодні добрий обід. Ну і що ж, чому ти так пізно приходиш, і де інші троє? Запитав ведмідь. Трапилася нам дуже погана пригода, мовив заєць, міркуючи, що в тому лісі нема іншого пана, крім тебе, йдемо собі спокійненько стежкою, коли із кам'яного замку вискочив величезний ведмідь, та й до нас. Стійте, кричить. Ми стали. Куди йдете? Ми розповіли по правді. Го-го, крикнув він, нічого з того не буде, це мій ліс, і я не дозволю, щоб ви своїм м'ясом годували якогось приблуду, що тут немає ніякого права. Ви мої, і я беру вас собі на обід. Почали ми проситися, благати, почали говорити, що нині твої іменини, і дуже негарно буде, коли ти в такий день залишишся без обіду. Та де тобі, ані слухати не хоче. Я тут пан, кричить, і я один маю на вас право, і ніхто, крім мене, тут не вміє, не сміє втручатися. І взяв нас усіх чотирьох до свого замку. Ледве-ледве я упросив його, щоб хоч мене одного пустив до тебе. Тепер, вельможний пане, сам поміркуй, чи ми винні в тому, що ти сьогодні з голоду намлівся, і що тобі далі робити? Почувши це, ведмідь увесь аж наїжачився, вся його злість обернулася на того нового супірника, що так несподівано став йому на дорозі. Це ще який непотріб непотрібний посмів сюди вдертися? Ревів він, дряпаючи землю пазурями. Гей, зайче, зараз веди мене до нього, нехай я його розірву на дрібні шматочки. Вельможний пане, мовив заєць, це дуже могучий звір.
Що? То ти що думаєш, я буду його боятися? Зараз побачимо, хто тут буде вельможніший. Веди мене до нього, я вже його досягну, хоч би де він не ховався, на самий вершок найвищого дерева. Попровадив заєць ведмедя до криниці та й каже: "Велика твоя сила, бач, твій ворог, як тільки побачив, що ти наближаєшся, зараз драпнув і сховався до свого замку". "Де він, де він?" – кричав ведмідь, оглядаючись навкруги і не бачучи нікого. "Ходи сюди і заглянь ось тут", – мовив заєць і підвів ведмедя до криниці. Став ведмідь над цямриною, глянув вниз, аж там справді ведмідь. "Бачиш свого ворога, – мовив заєць, – як заглядає із свого укріплення". "Я не буду, коли його звідти не дістану. Я буду не я, – мовив ведмідь. І як рикне з цілого ведмежого горла у криницю, а з криниці, як не відіб'ється його голос вдвоє сильніше, мов з величезної труби. "Та так, – крикнув ведмідь, – ти мені ще грозиш? Чекай, я тобі покажу". Та за цим словом ведмідь бабах до криниці, та й там потонув. А заєць скочив щодуху до звірів і розповів їм, яким то способом він змудрував ведмедя і вибавив їх усіх від тяжкого нещастя. Не треба вам казати, яка радість запанувала в цілому лісі.